Ви Мішу Лебігу не бачили? Я поки не бачив, але в Ukraine G T A є його скін, і зараз ми будемо його шукати. Він реально реалістичний, ну прямо один в один, як Міша у житті. Ukraine G T A – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста Київ, Дніпро, Харків. Я зараз із Дніпра їду в Київ на електросамокаті. Скільки я буду їхати? Хто його знає. Приєднуйся, я на третьому сервері. Будемо подорожувати Україною разом <laughs> на електросамокатах. І не тільки. Хоча я його не бачив, але я думаю, він точно такий. Все, поїхали в Київ на центральний базарчик і будемо шукати зараз. Сподіваюся, що ми його знайдемо. Зараз, до речі, стрім ми запускаємо і шукаємо Лебігу, скінчика. До речі, як вам мій скін Усика? Не дуже схожий, так? А от скін Лебіги прям один в один. Тому let's go. Беремо машину. А давайте на електросамокаті проженемо. Ой, це я до Києва з такими темпами, думаю, за годинки три доїду. Ну нічого, виїжджаємо із Дніпра і їдемо в Київ. Ну а поки я доїду, ти там на стрім заходь, я вже плюс-мінус буду біля Києва. Так.